Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Ну що, подивимося з вами так званий парад. Е, є коментар від вас, прям так ви вже накидали мені трошки питань. Е, в принципі, план розкладу, по якому ми з вами підемо. Значить, е, про те, хто то був насправді, чи то був Путін, той, ну, бункерний чи ні. Е, значить, чому приїхали президенти Киргизії, Казахстану, Вірменії, Узбекистану, Таджикистану і, звісно, Білорусі. А читала, що Китай посприяв їх приїзду. Це ваш коментар, мова оригіналу, да? І, до речі, білоруський щур одразу поїхав в кареті швидкої, навіть на попойку не залишився, а що случилось? То давайте глянемо, що там взагалі вся ця історія з цим парадом, хто то був насправді, чому приїхали, що там з Лукашенко. І в мене ще одне питання е, з приводу дронів, тому що обіцяли все ж таки дев'ятого числа. Така інтрига зберігається, да? Ну, вечір ще, день ще не закінчився, тому просто цікаво, що там взагалі нам чогось чекати чи не чекати. Да? Тому давайте, давайте почнемо, мабуть, взагалі з парад. Парад чого? <clears throat> Парад чого був сьогодні на Росії? Що то був за парад? Загальна характеристика, як карти бачать, да? Що то був за парад сьогодні на, на Росії? <laughs> Боже, це, знаєте, по карті башня, по карті вежа, ну це, це не парад, да? Це не е, свято якесь, це не святкування там чогось, це не показати, що в тебе є. Це, це крах, поразка, страх, кінець кінця. Це, ну, ви розумієте, що таке вежа, да? Це удар для всіх оточуючих, це просто показати, що ну, це програш. Це, я не впевнена, що, Боже, їм взагалі варто було це робити. Вони себе добили. По карті вежі мені щось здається, що таких парадів, знаєте, це був крайній парад на Росії. Ще будуть такого плану паради. Це просто був капець. Значить, ем, нашкребла влада хоч щось, даби щось показати, створити вигляд, що насправді, створити вигляд, що у них все добре, да? А, насправді це м, страх і паніка.
Ну, карта вежа одразу все нам з вами показала. Да? Що то був за парад? Це не парад, це було... Ой, друзі, я перепрошую. Це було позорище. Хто там був? Давайте глянемо. То був Путін чи, ну, в сенсі бункерний чи ні? Бункерний чи ні? Хто був? Бункерний чи не бункерний? Хто то був із Путіних? Ну, я питаю справжній, а мені говорять, ну, який справжній? По-справжньому, от розумієте, це був не справжній. Хтось таки в кінці квітня з цих Путініх, Путін, Путінів вмер. І вже не перший раз мені про це карти говорять. Тому розуміємо, що там був двійник, що то був не бункерний, то був двійник. Тому, друзі, так. А, так, да, підмінили, бо дуже страшно, да, карта підміни. Я вже навіть... Давайте далі. Чому приїхали президенти Киргизії, Казахстану, Вірменії? Ну, чому приїхали ці президенти в самий останній момент? Ой, друзі, перепрошую, виключаю звук. Чому приїхали ці президенти? Це не парад, це, Боже, ганьба для всієї країни. Та куди ж більше, да? Чому приїхали президенти цих країн? Киргизії, Казахстану, Вірменії в крайній момент? Що це все означало, цей приїзд? <clears throat> Ну, приїхали вони, їх попросили це зробити. Бажання приїхати взагалі не було, немає, немає відчуття, ну, немає розуміння, що там робити. Да? Карта ілюзії, ну, ну посидимо добре. По Верховному суду, мені здається, що вони приїхали попрощатися. Тобто їх попросили приїхати, знаєте, в, в останню путь, ну, провести. Це було прохання, це був, можливо, як наказ якийсь, да, або м- таке прохання, наказ через дефіс певного кубкового короля. Тобто їх попросили туди приїхати по домовленості. <clears throat> Ціль. Яка ціль їх приїзду? Що показати? Що для Росії від їх приїзду? Е, нічого. Може, вони на щось і сподівалися, може, Росія на щось і сподівалася, але е, те, що приїхали ці президенти, да, це Путін не отримав те, що він хотів. Це для нього в, в, в результаті все рівно як удар. Все рівно це нічого. Це нічого не вирішило, розумієте? Те, що приїхали вони, знову ж таки, не було в них вибору, тому що ну, це ну, треба було зробити. Це було важке рішення, їм важко воно далося. Треба було просто посидіти і нічого не робити. Ну, друзі, для, для виду. Посидіти і нічого не робити. Тобто такий собі жест доброї волі, приїхати, попрощатися. Вони були вимушені це зробити, тому що, я так розумію, були ще якісь зобов'язання, були якісь домовленості з приводу цього. Тому, друзі, ну, якось так, перед, перед якимось королем. Так, чи є то Китай? Давайте спитаємо, чи посприяв Китай, а, чи доклав Китай зусиль, президент Китаю, да, до приїзду цих президентів на Росію. Чи доклав Китай, чи посприяв китайський президент приїзду цих президентів? Ну да, це була така, знаєте, е, ну, наказ, давайте так. По тузу мечів це реально наказ, це навіть не порада, а така собі заява, від, від якої не можна відмовитися. Чому Китай це зробив? Тому що Китай м, має вплив, е, як це сказати, слово покровительство, взяв на себе відповідальність, е, має певний план і так правильно зробити. По папі це, ну, ви зрозуміли, да, оцю позицію папа і туз мечів. Це добровольно-принудительному порядку. Так потрібно зробити було, це все по плану, йде все по плану, тому що Китаю з приїзду цього?
Росія знаходиться в залежності від Китаю, знову ж таки, карти нам про це говорять. А оці країни, які приїхали, ну не країни, а президенти країн, це нові партнери. Я от питаю, що Китаю з цього всього, а це для Китаю вигода, це для Китаю нові партнери, він має з цього певний інтерес. Тут може бути і в плані земель, і в плані, можливо, нових домовленостей, ну, як знаєте, політичні домовленості з цими країнами, да, про щось таке воно, він, він в виграші. Китай, Китай має для себе виграш з, з всього цього. Тому Китай на себе взяв таку роль папи. Бачите, як країна, яка керує, країна, яка дає поради, а, країна, до якої можна звернутися за порадою, за захистом. Ну, папа, він же ж такий, да? Цікаво. А що ж сталося Лукашенком? Давайте спитаємо, що сталося з Лукашенком, чому він поїхав на кареті швидкої, чому не досидів? Лукашенко, що з тобою сталося, чому ти не досидів? Що з тобою сталося? Чому була швидка? Тобі стало погано? Я не бачу, щоб йому стало погано. Це причина не бути там. Ну, він просто не хотів зустрічатися, він просто не хотів ні про що говорити. Він, ну, це, знаєте, як він знайшов причину, ну, типу, нормальну таку по правосуддю, знаєте, та, яка буде виглядати як правда, просто щоб не бути там, щоб поїхати. Для чого тобі була швидка? Я перепитаю. Для чого тобі була швидка? Лукашенко, для чого була швидка? Як прикриття, як, ну, причина, знайти причину. Йому, йому, йому не було погано. Це була така собі гра, друзі. Це не хотів зустрічатися ні з ким, не хотів говорити. Так, друзі, що ж нам такого ще з вами подивитися? Значить, з приводу параду... А, давайте ж дрони, ми ж хотіли дрони, дрони. Значить, чи очікувати сьогодні щось В плані дронів. Карта миру. М. Чи очікувати сьогодні чогось, прильотів, якихось дронів на Червоній площі? Чи будуть якісь сюрпризи для Кремля? Дуже сильний захист. Важко на зараз це зробити. Дуже сильний захист, дивіться. По помірності, можливо, щось буде відкладатися. Тому що на зараз це зробити важко. Помірність, вона трошки, знаєте, як від, від, ну, відкладає, да, по строках. Дрони будуть на Червоній площі? Мають бути, але сьогодні будуть дрони. В очікуванні. Чогось вони чекають, чекають слушного моменту. Тобто, ну, бачите, і тут карта помірності, і тут семірка пентаклів. Тобто, ну, іначе і все є, іначе все готово, але потрібно чекати слушного моменту, бо сидить дядько з мечем, це, ну, як охорона, да? Це може бути охорона, служби якісь військові, ну, які охороняють територію або там П В О. І це просто на зараз важко зробити, тому що посилений контроль. А взагалі, як в очікуванні, я так розумію, що щось таке ще може бути. Але може не сьогодні. Ну, ну дай Боже, щоб там все вийшло, буде, буде дуже цікаво. Побачимо. Побачимо. Дивимося, ще є питання. Сьогодні ви мені писали, зараз, друзі, я знайду. Питаєте, чи може його отруїли Лукашенка? Не думаю. Зараз давайте я візьму цю колоду. Не думаю. Карти показали, що поїхав просто, щоб не бути там. Якби всі поїхали на швидких, оце, напевно, було б, знаєте, якось дуже, <laughs> дуже м- дивно б виглядало. Чому Лукашенко поїхав на швидкій? Чому не досидів? Чому поїхав на швидкій? Стало погано. Не було бажання там бути. Знову ж таки, він не хотів ніде світитися. Ну, це я, я не бачу, щоб йому зі здоров'ям щось. Я не, ні, ні, тут я не бачу, щоб щось такого. Тому мені здається, що він вже тиждень хворіє.
Хворіє, Лукашенко хворіє. Зараз хворіє. А, по карті ілюзій. Так, є ще питання. В Москве це сьогодні було зранку питання. В Москве начали ставить метки и фосфорные... Начали ставить фосфорные метки. Помните, как ставили у нас, когда начиналась війна? Фосфорні – це ті, які світяться. Да, я пам'ятаю цю тему. Це як маячки були. Я пам'ятаю. Давайте подивимося. Почали на Росії, в Москві, да? Почали на Московії ставити фосфорні мітки. Для чого це? Фосфорні мітки на Московії. Для чого? Показують дорогу. Ну, це як маяки. Маяки. Тобто це застолбіть. Ну, зрозуміло? Показують дорогу. Що це може бути? Для чого? Для чого? Для башні. Розчищають, розчищають. Можливо, знаєте як? Або, може, іще, знаєте, який бути момент? Збити з пантелику. По п'ятірці мечів все ж таки щось таке хитре, щось таке нечесне може бути. Зараз, давайте, зараз я роздивлюся, значить, цю п'ятірку. Тут або дійсно ставлять е, мітки для того, щоб, ну, як сюди бити, знаєте, от із серії, да, отам сюди, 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 як дорога, да, як шлях такий. По, по е, колесу фортуни е, обізначити територію. Ну, зрозуміли, куди можна, да? Але п'ять мечів, вона якась хитрість буде. Ні, не по хитрості, друзі. Все, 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 все дуже просто. Не по хитрості. Просто поставити мітку, показати саме місце. Тобто, ну, в плані прильоту для... Ну, ви зрозуміли. Ціль. Це ціль. Це не, це не по хитрості. Ну, класно. Це дуже добре. Вісім жезлів, буде багато вогню. По карті вежа буде щось феєричне, цікаво.
Давайте подивимось, що тепер Україна. Сьогодні дев'яте. Загрози для України. Чи буде, яка буде ніч в Україні в плані обстрілів? Давайте подивимося, яка буде ніч в Україні в плані обстрілів зі сторони Рефії. Чи буде загроза? Та, загроза з неба ще стоїть, друзі. Загроза ще з неба стоїть. Чи збираються вони обстрілювати? Зараз я візьму, мабуть, знаєте, оцю свою колоду, на якій я дивлюсь загрози. Зараз, друзі, подивимось. Ніч для України. Загрози. Для України загрози. Пані обстрілів сьогодні дев'яте десяте. Обстрілів. Щось чекають, щось планують. По колесу фортуни йде якась підготовка. Що? Плануєте обстріл? Плануєте якийсь обстріл? Да, друзі, загроза ще стоїть, щось як повтор. Щось типу, знаєте, із серії, щось таке вже було. Будуть щось повторювати, да. Король мечів і туз мечів, загроза з повітря. Щось можуть повторити. Україна вистоїть. Як Україна переживе, вистоїть. Ну, я вам так скажу, що щось, якісь влучання можуть бути, але виходять королі, імператор має вистояти, має, має все бути добре. Ми готуємось, друзі. Є розуміння того, що відбувається. Україна готова, тому не ігноруймо повітряні тривоги, я вас дуже прошу. Хотілося якось на добрій ноті закінчити.
Давайте спитаємо, як в Кремлі настрій зараз? В плані цього параду. Хочеться якихось, знаєте, як настрій. В Кремлі настрій, в плані параду, в плані того, що відбувається. Що там на зараз в Кремлі, який там настрій в плані параду і того, що взагалі відбувається. Настрій який? Немає розуміння взагалі, що... <laughs> Тут немає розуміння, що відбувається. Є розуміння того, що ти не можеш вже, ну, вони не можуть вже ні на що вплинути. По карті помірності. Ієрофанта, Боже, вони в повній залежності. Вони в повній залежності, в повному страху. Чого чекати кремлівській владі найближчі? Найближчі. Щось там буде відбуватися, дивіться. Верховний суд, карта Луна. Ну, це карти випали, зараз питаю. Найближчий час кремлівській владі чого чекати? Для влади в Кремлі чого чекати найближчий час? Карта вежа. А, добра карта. В чому? Десятка мечів, король пентаклів. Е, смерть короля пентаклів. Ще якась смерть готується для короля пентаклів. Щось готується, друзі. Щось таке буде дуже цікаве на Кремлі відбуватися. Дай Боже, щоб вже того єдиного, хто там залишився, щоб вже їх взагалі не було. Прям, ух! Десь був ще коментар, ви мені писали, що що це за... Боже, щас, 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 друзі, згадаю. Що був десь по розкладах, він мав померти до дев'ятого числа. Ага, пам'ятаю, що Путлер повинен був подохнути до дев'ятого травня по попереднім розкладам, а тут, о чудо, воно вилізло в люди. Ось і всі розклади. Гарного дня і скорішої перемоги. Е, знаєте, пан Владимир, той, що написав, е, якби він був один, той Путлер, то це одне. А так як їм, їх там трошки жменька така невеличка, то я вам скажу, що хтось таки помер до дев'ятого травня, справжнього то взагалі вже давно немає. А ось тут дивіться, найближчим час, найближчий час чого чекати. Ще одну смерть.
Ще одну смерть в кремлівській владі, щось таке дуже неприємне, дуже неочікуване. Оці дві карти, вони реально говорять про, можуть говорити про нещасний випадок, про вбивство, про щось таке, що вбиває, про якийсь удар зі сторони, що ти не очікуєш, від тебе не залежить. Тобто, ну, це, це не природнім шляхом, зрозуміло? От, тому Таро не дуже любить строки. Я себе не виправдовую і вас не заспокоюю. Просто, якщо карти говорять, що хтось має вмерти, значить ця людина має вмерти. І точка. От на цій ноті я готова закінчити розклад. Я думаю, і вам вона сподобалася. Дякую, друзі, за ваш час. Дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну і не ігноруйте повітряні тривоги.